тридцять населених пунктів правобережжя області. Через прильоти пошкоджено три адмінбудівлі, тридцять п'ять приватних осель, газопроводи, господарчі споруди, автівки та об'єкти критичної інфраструктури. Вчора в Антонівці росіяни вбили з дрона сорокаоднорічного чоловіка, мої співчуття рідним загиблого. Впродовж дня також через ворожі удари по Херсону постраждали двоє людей. Це жінка шістдесят чотири роки, потрапила під артилерійський обстріл, і чоловік сімдесят років після обіду постраждав через атаку Б П Л А. Обох потерпілих шпиталізували з вибуховими травмами і уламковими пораненнями. Їхній стан зараз середньої тяжкості. І крім цього, вчора ще до лікарні звернулося двоє жителів Херсона, які постраждали через російські удари кілька днів тому. У них легкі травми, тож лікуються амбулаторно. Сьогодні також до лікарні у стані середньої тяжкості доставили чоловіка, який вчора вдень постраждав через атаку російського дрона в Антонівці. У нього вибухова травма, уламкові поранення гомілки та тулубу. Зараз перебуває під наглядом медиків. Да, кожного дня російські окупанти намагаються перетнути річку і закріпитись на звільненому правобережжі області. Від нашої розвідки отримуємо інформацію, що російське командування ставить своїм військовим завдання за будь-яку ціну форсувати річку і наблизитись до правобережжя. Тому вони наступають через болотисті острови на гирлі Дніпра. Це і в районі Антонівського залізничного мостів, а також вище до Каховської ГЕС. Росіяни повністю розуміють, що ця місія приречена на провал, вони майже одразу гинуть або дістають поранення. Наші військові міцно тримають оборону і завдають ворогу втрат. Йдуть по-різному. Звичайно, більшість на човнах, є біля мосту і на бронетехніки, і малими групами, і в пішому порядку. Ну, наприклад, тільки минулого тижня в операційній зоні оперативно-тактичного командування «Херсон» окупанти сім разів намагалися штурмувати наші позиції і протиснутись. Усі спроби були відбиті українськими захисниками. Ми зараз рахуємо вбитими та пораненими сто тридцять три російських загарбника, і також було знищено шістдесят вісім одиниць озброєння та військової техніки.